Так, погнали, перший двохматочний. Ну, ось, в принципі, по силі видно, які вони. Висаджуватиметься зараз, мабуть, правий. Приймаються замовлення на неплідних маток, карніки, лінії Штрьомір, Баварія, Кізлер, Тройзик 07. 150 гривень матка. Від 5 штук. Обично один трохи сильніший, другий трошки слабіший. Я думаю, що тут у правого. Правий трошки посильніше. Тепер вони обидва отсюда висадяться. Зараз один, потім пізніше другий, той, що слабіший. І заново заселяться. Саме страшне, це, звісно, витягнути перву рамку. Приходиться всі воскові мостики зривати, щоб якщо давити, то мінімально пчол. Так само, як і матку. Уже, думаєте, раз було, це вже вулик, мабуть, 15, який висаджується. І в папи вже попадалось, що матку на первій рамці, який витягує, витягував і в мене. Що поробиш? Да, та правий, судя по подкришнику, то посильніє. Там пчоли купчення більше. На дощ заходить. Пчоли якраз усі вернулись у вулики. Це ми зараз висаджуємо і веземо на другий точок сюди. Так, це у нас продана сім'я. Вулик покрасили, окультурили, почистили. Вулики ми не випалюємо вже давно. Як максимум це можна помити каустичною содою. Якщо є велике бажання. ППУ, звісно, не дерево. З ним так не поробиш. Неаккуратно. Так. Рамочка я трохи вверх-вниз, тоді менше пчол придавлюється. Так, дивимося. Вони всі повинні бути мічені красним. Це розплодна рамка. <laughs> Пергово розплодна, да. Це у нас п'ята розплодна, виходить. До заставної, ну точніше до перегородки, явно все розплодне. Тільки там побільше розплода. А крайня, мабуть, медова. Вставляємо перві ці дві. Він зараз висадиться і буде у вулику сидіти на 10 рамках. І там ми через недільку їх дорозширяємо до 12.
Да, мисочка, ну це нічого страшного. Це у нас безрозплодна, вона темна і вона піде йому на край. Вона переб'ється білою рамкою. Що якщо вона розплодна, то ми вже стараємося не перебивати в висадженому вулику. А в обичних сім'ях вже перебивали розплод. В цьому году дуже бурне розвиття. Так, на камеру ж видно тут вам. Сейчас саме головне знайти матку. Паралельно підзриваємо ці коржі. Тут глибоке днище, похоже, і тут прийдеться трапіки робити на ці вулики. Одиночні. У нас тут 5 рамок розплода. На 5, скажімо так. Ну, із них, о, ось і матка. Бачите, це у нас отводочки були на Баварії. Ось маточка ходить. Все. Все. Саме головне, що від мене требувалось, я зробив. Я матку знайшов, тепер акуратненько ставимо рамки у вулик і розширяємо обидві сім'ї. Ці коржі тільки приходиться зривати. А по поводу трапіка я вам зараз покажу в следующей сім'ї, як буду висаджувати. Там вулик з глибоким дном у нас, наш дерев'яний. Це ще перві самі, які папа робив. Він їх з корпусів робив верхніх. То там я зараз покажу, які ми тропіки поробили. Щоб не було таких коржів, як я це тільки що знімав. І все, і п'ята рамка розплода. Бачите, рамочка хорошо розплодня. Почти від краю до краю. Це за що того, що ППУ, і вони друг від друга від стіночки сиділи. І в них якраз оця пчола виплодилась, наплодилася, і ми їх висадили. Це все вовремя зараз робиться.
Я не знаю, яке відео перше вийде, з лежаками чи оце, як висаджувались. Так, тепер їм ставимо малометку на край. Вона світло-коричнева, вона прям світлувата. Відео може так не передавати. Там у нього меду хвата. І може, ще тут маломедочка. Оце маломедочка хороша. Ми переб'ємо нею чорну ту, що у нього стояла, темна. І тепер треба йому поставити дві під засів. Папа, де ящик з рамками під засів? У тебе? Все, підійду. В тебе багато їх тут чи ні?
Бери.
Мені дві штуки якраз треба. Все, спасибо. Бачите, і отакі світлі рамки. Зараз ставимо йому. І будемо скручувати і вести на другий точок. Старайтеся, як от здвигаєте рамки, дивитися по бокам на Гофман, щоб не давити пчол. Так, і від стіни трошки отдвигаємо рамочку. Ставимо теплу заставну. Воно вони. Ось. Обична ППС заставна. І скручуємо його. Шуруповерт. Прямо з 35 саморези і шуруповерт депа. У тебе десь? Бачу. Я вже вам друге, як висаджувати, показувати не буду. Я вам покажу тільки в ньому трапіки, які ми вставляємо для того, щоб не тягнули отакі коржі, які я тільки що зривав. Так, і заставну ми отак збоку, щоб її держало, теж прикручуємо. Все, все хорошо, надежно скручено. Сім'я гарантированно нормально доїде на новий точок. Вентиляцію, якщо вона продута, відкриваємо, тут вона не продута. Нічого страшного.
І все. І тепер розширяємо оцю сім'ю. Тут теж дивимось по количеству розплода. Перегородки тут лучше, ніж в лежаках, витягуються. Отак її натягуємо. Потім беремося по бокам пальцями і піднімаємо. Потім, щоб пчол не давить, акуратненько її витягуємо, не касаясь боків. І все. Яка б добра порода пчол не була, якщо ви її будете, поки дивитесь, давить пчол, вони вас будуть гризти. Це дуже рідко, які пчоли не огризаються. Так. І тепер подвигаємо 4 рамки. Ну, я просто уверен, що це 4 розплодних. Він більш-менш сильний, да. Оце розплодна. Я печатку бачу. І отут поглядаємо. Тут все засіяно. Цей по силі не хуже. Крайня безрозплодна. Значить, вивод. Ставимо її отак. Маломедочку на край. Не дуже світло, вона в неї вже червить не буде. І оцьому у нього меду вроді хорошо. Ще одну малометку, наверное, возьмем. У нас тут рядом в корпусах. Мама не розпечатувала. Що ми візьмемо світленьку малометку. Ми ж її другою від краю будемо ставити, бачите? Поставили. І з цієї сторони ще ставимо одну світлу рамку. Бачите, ці оказались оба отводка одинакові. Так, це у нас білих стовп. Спасибо. Ось бачите? Цьому схема ідентична. Він був на шести рамках, йому додавалось ще 4. І в нього роботи більше, ніж на неділю, а то й на дві є. Тепер йому треба поставити теплу заставну і можна закрити.
В общем, отак. Происходит висадка. Ви бачите, тут дуже багато ще пчоли остається. Ми її віддаємо тому, хто в теорії був слабее. Просто тут прямо одинакові попались. Сірячок. Пчелку жалко. Кидаємо в льоток. Так, а тепер я вам швидко покажу вулик з трапіком. Ось вам трапіки, які ми поробили. Проти коржів оцих наростів знизу. Все ставимо, і він компенсує те, що глибоке дно. Ось рамки витягнули, почистили і все. Ну все. Побачимося в других відео. Скоро вивод маток. Приймається замовлення на неплідних маток. Карніки, лінії Штрьомір, Баварія, Кізлер, Тройзик 07. 150 гривень матка. Від 5 штук.